Садівники, я всіх вітаю, ви на каналі Агросад від Олександра, тобто ми розсадник, який вирощує декоративні, ягодні та, звичайно ж, плодові культури. А найбільше у нас саме асортимент плодових дерев, ягідних культур і, звичайно, у нас є багато декоративних квітів, які ви можете у нас придбати. Сьогодні ми розглянемо з вами такий сорт яблуні, як Слава. Слава – це літній сорт або пізньо, пізньолітній. Тобто він зараз достигає, його можна зараз споживати. У мене є Слава, вона активно вегетує. Славі вже двадцять п'ять років, дерево висотою чотири метри, тобто це високоросла підщепа. Тож давайте поглянемо, яка вона йде в розрізі. Так, розрізаємо яблуня, вже я розрізав, можете поглянути, як вони виглядають. Кісточка набуває ось такого бурого відтінку, вже можна споживати. Давайте ще раз, ще розріжемо одне яблуко. Яблуко не було жодної обробки, так що можна спокійно споживати. Навіть хтось у нас тут живе. Це літній сорт, хто хоче замовити, асортимент дерев в описі профілю.